Друзі, всім привіт! Я Віра, ваш провідник у світ Eclipse Global Hub, платформу, не маючи аналогів на сьогоднішній день по всьому світі. І я чому вийшла? Вийшла просто поздоровкатись і сказати, що, шановний, де б ти зараз не знаходився? В Європі, чи то в Англії, в Іспанії, у Франції, у Португалії. Наш продукт перекладений на одинадцять мов світу. Тобто ти або можеш скористатися зараз, і знаєш, скільки людей втратило свій шанс? Просто втратило. От ти лише подумай, колись люди дивились там на Інстаграм, або дивилися на Ютуб і думали, та ну це Флорочка, привіт. І думали, ну що з того, ну що, з цього нічого не вийде. А люди зробили неймовірні статки собі, так? Або біткоїни. Там люди дивилися і думали, боже, якісь хворі люди, що вони роблять, там ці апарати підключають, нічого з того не буде. А он що вийшло, бачиш? Або, наприклад, навіть візьмемо там жіночий сектор, так, там Oriflame, Oriflame Avon. От ти лише подумай, колись, колись цей продукт лише стартував. От зараз я тобі даю таку можливість, де б ти не знаходився, по всьому світу. В тебе є можливість зробити свій власний бізнес, побудувати власну мережу. Для цього тобі не потрібно якісь шалені статки. Для цього тобі не потрібний якийсь необґрунтований ризик. Розумієш? Тобі просто потрібно перейти за посиланням, зареєструватися на платформі Eclipse Global Hub і почати працювати. Тому що це продукт майбутнього. І ми щойно стартанули, щойно. Я просто дарую тобі такий подарунок. Ну, такого немає. До речі, агенти з Іспанії, з Іспанії, із Португалії, із Венесуели вже працюють. А ти чекаєш. А я роблю для тебе подарунок. Щастя – це бути сильним. Знаєш, хто це сказав? А маєш знати. Тому, рідні мої, не втрачайте час, не гайте часу. Беріть продукт, що я вам даю, бо за цей продукт не соромно мені буде, я знаю це точно, і вам не буде соромно. Вам не потрібно вкладати у це гроші. Вам не потрібно перейматися за свою репутацію.
Це просто, це просто подарунок. Подарунок. Eclipse Global Hub – це подарунок для людини, яка хоче побудувати свій власний бізнес та не знає, з чого почати. Або вона займається афілейт-маркетингом, вже давно будує свої мережі, і ну, якогось великого старту у неї не сталося. Тому що інший продукт продають. Тому що, ну, треба зрозуміти, що таке афілейт-маркетинг, так? І хто саме приймає для себе цю модель, модель продажів, так? Ми не знаємо, які БАДи додають, ми не знаємо, що, ну, це треба перевіряти, там, зубну пасту, водичку, все, що завгодно. А тут справжній продукт, інноваційний продукт, який просто обрав для себе таку форму, таку форму маркетингу. Це просто, ну, це дивовижно. Що зараз може бути в твоїх руках? Просто встань, піди і працюй. Це безкоштовно. Це просто безкоштовно, тому що сто сорок чотири долари ти платиш, але ти отримуєш за це що? дванадцять місяців користування продуктом, так? Тому що один кваліфікаційний пакет, якщо ти просто користуєшся, стоїть, коштує дванадцять доларів на місяць. Скоро ми зробимо так, що всі агенти в мережі зможуть постійно спілкуватися в чатах, і за це не потрібно додатково нічого сплачувати. Тобто ти отримуєш за сто сорок чотири долари послугу і можеш почати власний бізнес. шістнадцять відсотків від прямих продажів будь-кому ти можеш продати, фізичній особі, що має документи підприємця, державному закладу, комерційній установі, корпорації, заводу, кому завгодно. Тому що це буде вирішення їх проблем. Ти допоможеш їм вирішити їх проблеми, а для себе ти будеш мати статки, заробіток і платформу, в яку будеш просто закохуватись, чим більше ти будеш нею користуватися. Тому переходь за посиланням. Всім наснаги, доброго вечора. Флорочка, дякую за те, що ти була зі мною. Ось я так зроблю. Все, залишаю ефір. Переходьте за посиланням. Всім наснаги і доброго вечора.